Привіт, народ! Я вже їжджу з NaVI 2,5 роки і гадаю, що за цей час я вже виявив всі основні недоліки, які можуть зустрітися в цій голові рідній на сьомому акорді, і сьогодні я вам розповім про них. Сподіваюся, що це відео буде максимально цікавим для людей, які хочуть встановити собі NaVI, або ж придбали акорд вже зі встановленою NaVI, бо на сьогоднішній день 9 з 10, мабуть, власників сьомих акордів намагаються позбутися того неподобства, який просто ганьбить автомобіль. Я маю на увазі стоковий калькулятор. І зазвичай тут два виходи з цієї неприємної ситуації: або NaVI, або ж Android. І одразу хочу сказати, що для мене досить важко однозначно сказати, що з цього краще. Мабуть, все ж таки це більше питання смаку. Але сьогодні я вам розповім про свій досвід користування NaVI і розповім, що з цією головою може бути не так. Момент номер один, досить розповсюджений. Верхній екран перестає показувати свої дані. Це трапляється через те, що на платі відпаюється сам роз'єм. Чому так трапляється? Насправді це трапляється не тільки в сьомому акорді в NaVI, а й, наприклад, в Honda Legend, на якій також встановлений додатковий цей субдисплей. Через що це може трапитись? Ну, насправді, однозначно я точно сказати не можу, але можу виявити, мабуть, три основних фактори, які впливають на цей момент. Фактор номер один, можливо, так сталося, що по заводу там припайка була не дуже доброю, і від років, від постійної тряски сам роз'єм починає під своєю вагою трошки відходити. Теоретично, насправді це мало ймовірно, але теоретично. Другий момент, у нас прямо знизу знаходяться дефлектори повітря. І, звичайно ж, взимку, коли ви вмикаєте тепле повітря, це також може впливати на якість припайки. Тобто вона постійно гріється, охолоджується, перепади температури. Теоретично. І третій момент, це прямо у нас за субдисплеєм знизу знаходиться Bluetooth-модуль. Штатний Bluetooth-модуль, який розрахований на hands-free, який був конструктивно провальним, там є недолік, він перегрівався, він сам себе ламав, і на сьогоднішній день вже нікого, взагалі ні в кого не працює штатний hands-free на сьомому акорді, і він також міг додатково створювати температуру для того, щоб просто це вплинуло на плату. Неприємний момент, але вирішується досить просто. Тут є два варіанти. Перший варіант – це звернутися до електрика з цією панелькою, це буде там коштувати 200-300 гривень, 10 хвилин справи. Ну і будь-який електрик, який може паяти, вам підпаяє цей роз'ємчик, і більше такого траплятись не буде, принаймні на ваш час володіння автомобілем, це вже точно. Другий момент, ви можете в роз'єм під фішечку зробити невеличку підкладочку знизу. Я зробив з ПВХ пластику 2 мм, вже півроку взагалі не мерехтить екран, показує чудово, на кочках не відходить, все ідеально. Тож такий момент є, він не страшний, але сказати про нього все ж таки варто. Досить цікавий недолік – це годинник. По штату він має переводитися автоматично в залежності від супутника. Типу, він сам підналаштовується. Це досить приємний момент, і коли я тільки встановив Navi, мені це дуже сподобалося, що час я не налаштовував, а просто хоп і все є. Тому що на калькуляторі це було не так та і просто, і кожен раз, коли треба було перевести час на літній або зимній період, ви там лізли в YouTube і подивитися, де і що воно, як там треба натиснути, бо ці, коли одна кнопочка відповідає одразу за 10 функцій, я просто на дух не переношу. Але з часом чомусь починає відвалюватись ця функція, і час перестає налаштовуватися від супутника. Я спершу думав, що це через те, що Honda робить підтримку в 15 років своєї оцієї операційної системи, а типу через 15 років вона каже «до побачення». Але насправді ж ні, воно спершу відвалилось, потім пофіксилось, іначе там Honda щось робили зі своїми супутниками, якісь оновлення, бла-бла-бла. Але був момент, коли у мене час автоматично не налаштовувався. Я такий не один. І це незручно. І коли ви заходили в налаштування, ви не могли ось тут ось автоматично, ну типу не автоматично, а механічно виставити собі час. Це було капець просто. І типу єдиний варіант на перший погляд був о першій ночі вийти до автомобіля і скинути клему. Тоді Наві оновлювалася, і там був час година ночі. Вона починає свій рух з часу ночі, але ж ну це взагалі не то. Тож ви можете подивитися відео на ютубчику, у мене вже воно є, ось вам посилання, як зробити таким чином, щоб час можна було механічно переводити в налаштуваннях. Спершу мені здалося, що це єдиноразова акція, але ж насправді ні, кожного разу, якщо мені треба підналаштувати час, я можу це зробити самотужки в налаштуваннях, бо спершу, на жаль, такого зробити не можна було. DVD, про це неможливо просто не проговорити, бо там насправді є безліч недоліків і моментів, з якими ви можете зіштовхнутися. І номер один – це те, що диск може виходити зі строю, або ж ви можете придбати автомобіль без диску, або ви можете придбати комплект Navi, в якому не буде в DVD диску. І ці драйвери капець як потрібні, бо без них не запрацює нічого. В цілому, типу, у вас буде кастрована голова, не буде працювати екран і так далі. Тож, насправді, дуже важливий момент. І знайти окремо диск на сьогоднішній день досить важко. Записати його також важко. Це було важко зробити, коли в будь-якому комп'ютері можна було записувати диски, бо там якісь капризні драйвери, і не кожен раз це виходило зробити. Має бути певний саме диск, певна програма, певна швидкість. Плюс сам образ диску знайти також в інтернеті не так і просто.
І момент полягає в тому, що на сьогоднішній день не завжди в комп'ютері є навіть вихід USB, не кажучи вже про диск, бо у мене реально два Type-C і все. Тож диск дуже потрібний, за ним треба слідкувати, щоб все було з ним ок, і не було ніяких проблем, і щоб він був в наявності, якщо ви придбаєте собі такий комплект. Якщо ж він полетить, де взяти, не знаю. І це прям, ну так, воно пригнічує трошки. І тут бувають ще індивідуальні моменти. У мене два моменти недоліків по DVD. Перший момент, якщо я дістану диск з нього, то вставити я назад не можу. Чомусь сам привід некоректно працює, і для того, щоб туди впхати диск, мені доводиться, ну, це раз я так робив, більше я той диск не чіпав ніколи, довелося розібрати DVD і просто руками його на свою позицію поставити, а потім все зібрати докупи. Тільки так все запрацювало, бо коли я встановлював NaVI, я випадково натиснув, типу, дістати диск, і назад його вже запхати не зміг. Це було не дуже приємно, так би мовити. І у мене по DVD ще цікавий нюанс. Чомусь відеовихід під камеру не працює. Типу сигнал він не отримує. Хоча, що я тільки не пробував, ну, на сьогоднішній день так я їжу без камери. У мене записано половина відео вже більше, ніж як 2 роки, про те, як встановити камеру. Я протяг все до DVD і на цьому все зупинилось, бо DVD не працює в плані видачі зображення на екран NaVI. По інсті, типу через переписки, я вже неодноразово допомагав встановлювати камери, і все ок, у всіх все працює, але не у мене. Ну так буває, не підфартило. Можливо, коли-небудь заміню собі DVD. Тож DVD в NaVI досить капризне, і за ним треба слідкувати і берегти. І, звісно ж, на наш ринок не випускалися NaVI чомусь. Чомусь японці вирішили, що в Україні немає сенсу встановлювати NaVI, можливо, типу, немає в цьому потреби в плані ну, люди якісь, може, вони вважали відсталі, може, у нас, типу, думали, що грошей не вистачить на комплект NaVI. Я думаю, що за NaVI треба було доплатити досить немало. Ну і так сталося, що його немає. І насправді у нас виходить так, що коли ви ставите NaVI, то у вас немає карт. Типу NaVI навігація, а карт України там немає, ви не можете ним користуватись. На сьогоднішній день вже є якісь там костилі, хтось переносить з восьмого акорду карти на сьомий акорд в NaVI. І можу сказати, що, ну, якщо у одної людини таке вийшло, то вийде у будь-кого. Типу, це реально на сьогоднішній день. Але ви маєте розуміти, що, мабуть, в цьому не так і багато сенсу, бо якщо проводити, наприклад, аналогію цікаво, щоб всім було зрозуміло, от ви можете дістати зі своєї шухлядки там п'ятий чи четвертий iPhone, вставити туди сім-карту, і в цілому він буде працювати. Він буде приймати дзвінки, ви зможете по ньому розмовляти, відправляти повідомлення. Але все ж таки очевидно, що на сьогоднішній день 15-й iPhone більш сучасний, більш функціональний і потужний телефон за п'ятий чи четвертий iPhone. Те ж саме стосується і Navi. Якщо ви поглянете на яку-небудь Google карту або Apple Maps, якщо у вас там є CarPlay в автомобілі, звісно ж, це буде значно зручніше, значно інформативніше за технологію 2003 року. Navi випущена була до 2003-го, сама технологія розроблена. Цьому екрану 21 рік. Багато від нього вимагати, ну, не треба. І я вважаю, що якщо туди вкинути сучасні карти, якісь підкинути, щоб воно працювало по Україні, то все одно це не буде так зручно, як користуватися Apple Maps чи Google Maps. Саме через це я і в цей момент не лізу. Я хотів в першу чергу зробити візуальну частину автомобілем краще, і мені подобається, як наскільки простіше на Navi користуватися всім функціоналом просто магнітоли. Типу клімат підналаштувати простіше, простіше користуватися CD-чейнджером, якщо ви ним користуєтесь. Коротше, просто от те, що я казав раніше про те, що одна кнопка відповідає за 10 функцій, в Navi цього немає. Мені це подобається. От, а карти мені взагалі не принципові в плані Navi, мені незручно було б нею користуватися саме от для навігації. Тож, якщо ви там чомусь багато подорожуєте, у вас така там, наприклад, робота або стиль життя, якщо ви там таксуєте, наприклад, то, звісно ж, буде значно в цьому плані розумніше поставити Android. І, мабуть, останній недолік, який я сьогодні хочу вам виділити, ну, це не недолік, але такий собі моментик, який ви маєте знати. Це те, що ви придбаєте коли собі таку голову, частіше за все вони йдуть з праворукої тачки. І блок клімату у вас буде дзеркальний проти ліворукого автомобіля. Що я маю на увазі? Просто у вас авто буде не зліва ближче до вас, а справа. І щоб підналаштувати одразу температуру всьому автомобілю, а не вмикати автоматично Dual Climate, то вам треба використовувати праві клавіші, а не ліві. Ну, це є такий момент, але чи недолік це вже вирішувати індивідуально кожному, бо на момент, коли я встановив Navi, я досить довго шукав цю голову в повному комплекті, і вже про всі ці моменти я знав, і за 2,5 роки я жодного разу не помилився клавішею. Тобто, типу, я сразу встановив, і вона мені так подобається. Знаєте, це як, наприклад, коли ви взагалі на руці ніколи не носили годинник, але ви купуєте свій перший годинник, і вам він капець як подобається, він дорогий, ви починаєте автоматично постійно дивитися на руку. І у вас з'являється оця звичка поглянути на час саме на руці. Це так само, коли я придбав Navi, я вже знав, що клімат буде дзеркальний, і жодного разу мене це взагалі там ніяк не засмутило, мені руки ніколи не мазали, бо, звісно ж, Navi дуже сильно відрізняється від калькулятору візуально, ну і тому я не мазав. Не знаю, чому так сталося, але багато хто виділяє цей момент, що от типу незручно, сюди чи сюди. Ну, не знаю, мені, мабуть, сюди навіть зручніше якось, кермо не заважає. Це в цілому є всі мінуси Navi, які я зміг знайти, виявити за весь час експлуатації цієї магнітоли, і може здатися на перший погляд, що зараз я її прям так розвалив, І в цілому відмовив абсолютно кожного власника сьомого акорду придбати таку голову, або ж якщо вона там стоїть, замінити на Android. Можу сказати, що це просто була тема цього відео. Я хотів поділитися з вами недоліками цієї голови і взагалі не підкреслювати її позитивні моменти, хоча вони насправді є і їх дуже багато. І якщо вже в цілому підбивати підсумки цього відео, можу сказати важливий момент, що якщо, наприклад, так станеться, що у мене чомусь NaVI зламається, я її заміню на NaVI, бо Android мені взагалі не подобається і не цікавий. Це момент абсолютно індивідуальний, це момент смаку і вирішувати чисто кожному. Але на момент, коли ви будете приймати рішення, що придбати в сьомий акорд, ви маєте бути вже максимально підкованими в плані інформації і одразу знати, на що звертати увагу і що вас може очікувати в результаті експлуатації тієї чи іншої голови. Насправді таке саме відео я можу викатати приблизно і про Android, хоча в моєму авто Android стояв буквально 10 хвилин при мені, і я одразу це зняв. Але мені багато людей пишуть про ті чи інші моменти, з якими вони зіштовхуються на Android, і мені є про що розказати. Тож, якщо вам буде це цікаво, можете написати в коментарях, і я викачу вам таке відео. Сподіваюсь, що цей контентик вам був корисний і цікавий. Не забувайте підтримувати мене лайками, підписками, коментарями. Це дуже сильно допомагає розвиватися проекту. Ви були на каналі Просто Макс. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!